Всім доброго дня, ми з України. Спека. Ну, липнева, я б сказала, нічого дивного. У нас було і пожаркіше. Обіцяють в другій половині дня грозу з дощиком. Зато все спіє, море ягід. Он вишні, подивіться, просто на дереві які. А алича, алича наливається просто. Яка краса. От тобі й алича, от тобі й алича. Краса, краса літа. Любите варення з аличі? Ну, хто любить варення, він його любить всяке. Хто його не любить, то його не любить. А варення, оскільки це вторинний цукор, воно досить корисне. І його потрібно їсти. І взагалі те, що їли наші бабуні, чим вони нас годували маленькими, от треба їсти. Ми були всі рум'янощокі, гарні. І єдиною хворобою це були сопельки, які проходили за декілька днів. І все. Не те, що зараз. Люди гуляють в парку. Добрий день.
Алло.
Зате тут у нас прохолодненько, краса неймовірна просто. Тут у нас теж тишина і спокій. І на самокатах люди їздять. Краса. Всім гарного дня. Головне, щоб він був мирний. Все буде. Не переживайте. Все переживемо.